Доброго ранку, сервісний центр 2141 Ужгород. Знімаємо третій маршрут. Поїхали? Ми вже готові їхати, вже підготувати треба лише рушання і показчик.
Поїхали.
А стартувати ви будете з майданчику сервісного центру, а ми стартуємо тут неподалік. Бачите, ось тут є табличка, то звідти ви будете виїжджати. Заїзд на сам майданчик сервісного центру не дозволяється, тому ми починаємо звідси. Надаємо перевагу всім транспортним засобам, які рухаються в нас по головній дорозі, і будемо виїжджати в свою смугу. Третій маршрут у нас починається з сервісного центру і направо. Тобто зараз у нас включений лівий показчик для того, щоб виїхати, і вже при виїзді ми включимо правий показчик, щоб показати, що їдемо туди. Добре, доїжджаємо. І правий, і крутимо вправо. Супер, прекрасно. Добре, ось у нас перший пішохідний перехід.
Про нього мало хто знає з пішоходів.
Так, він там за кущем, але і перша перешкода. Лівий показчик, ліве дзеркало, правий показчик, праве дзеркало, повернулися. Це було трошки зашвидко. Обережно стартує машина без показчика. Це ще одна перешкода. Знову її об'їжджаємо. Об'їзд перешкоди 6 дій. Лівий показчик, ліве дзеркало, крутимо вліво. І, відповідно, повернення. Правий показчик, праве дзеркало, крутимо вправо. Знак головна дорога. Їдемо по головній дорозі аж до кола. Третій маршрут – це, ну дивіться, найпростіше запам'ятати. Просто їдете по головній дорозі. Покажу до куди, да? До кола. Тут у нас є знак, що головна дорога повертає в нас направо. Ми відповідний показчик вмикаємо, але по суті ми не змінюємо нікуди, да? Ніякі повороти, з'їзди з головної дороги ми не виконуємо. Тут є залізничні колії трошки. Відпустили органи впливу, газ, гальма і проїхали. Коли у вас є таке яскраве сонце, до речі, ну, от бачите, як дорогу видно, тобто ви бачите тінь, бачите сонце.
І можете сплутати з ямками. Зараз дивимося знак у нас наліво. Теж продовжуємо рух по головній дорозі. Залишаємося на ній. Тримаємо траєкторію. Головне не з'їхати оце зруйноване узбіччя і не заїхати на суцільну. І щоб у вас залишався ввімкнений показчик повороту. Ось зараз він має виключитися. Ви завершили якраз маневр повороту. Пішохідний перехід тут є школа. Ну, то на рахунок тіні, ну, важче бачити нерівності дороги, да, якщо у вас світить так сонечко. Тому будьте обережні. Тут у нас є паркування. По третьому маршруту зазвичай просять сюди, тому так, вмикаємо показчик.
Їдемо.
Підготували собі першу передачку, пригальмували і заїжджаємо гарненько на парковку. Тому що тут у нас можуть бути і машини, і пішоходи, і, ну, будь-що, тілешки, вон, бачите, розкидані по парковці. Це теж у нас перша передача все. Вибираємо місце для паркування, показчик, призупинилися, призупинитися треба. І заїжджаємо. Угу. Щеплення вже вижите, ви доїжджаєте вже на тій інерції, які доїхали. Так, заїхали ми, так.
Угу. Не.
Нейтральна передача, стоянкове гальмо. Це у нас четверта хвилина відео.
Угу.
Їдемо.
Угу.
Добре. Зупинка виконана. І якщо все добре, ну, можуть перевіряти, виходити з машини, це ж таке. Передача, показчик є правий і ручник зняли і поїхали. Ще раз його вмикай. Угу. Якщо у вас вимикається показчик, ви його ще раз вимикаєте, тому що, ну, получається, що ви виконуєте маневр без показчика. Лівий мав бути. Угу. На парковці не забуваємо. При виїзді один, потім ще один. І зараз буде ще правий для того, щоб поїхати вже безпосередньо на головну дорогу. Пропускаємо пішохода. Коли пішоходів немає, ми виїжджаємо на пішохідний перехід, але вже починаємо крутити вправо. Крутимо, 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 крутимо.
Нікого нема.
Да, і маємо стати отак трошки в крайнє праве положення. Якщо нікого нема, то відповідно не стаємо, а їдемо. І знову ми виїхали на ту ж саму головну дорогу. Просто був заїзд на паркування. Бачимо знак. Це несанкціонований пішохід. Таких, ну, не пускаємо, але тримаємо безпечний інтервал, безпечну дистанцію. Це мінімум 2 метри, 1,5 метра, ну не менше ніяк. Пішохідний перехід, автобусна зупинка. Це все ми проїжджаємо.
Угу. І ось, тепер ми вже доїжджаємо до кола, бачимо його здалеку. Перед ним у нас є такі залізничні колії. Якщо не світиться у нас червоний світлофор, то ми спокійно проїжджаємо. Можете поглянути на всяк випадок. Тут вже в нас є показчик. Вибір смуги. Вибираємо ліву смугу.
Під мостом не можна зупинятися, якщо затор.
Так. Так, якщо у вас там є перед зубчиками, вже стоїть якийсь автомобіль, то ви зупиняєтесь до мосту тоді. Інакше ви зупинитесь під мостом, і це буде вашою помилкою. Добре. На коло ми заїжджаємо без показчика. Ми його вмикали тільки для того, щоб показати, яку смугу ми вибираємо. Вибрали ліву, тут ми стоїмо, ми однозначно їдемо на коло. Будемо вмикати правий показчик тільки для з'їзду. З'їзд у нас буде третій на цьому колі. Пропускаємо всіх, хто на колі. Чекаємо. Ну, вже і цього, да, пропускаємо. І коли ви вже заїхали на коло, ви вже на головній, вас вже інші автомобілі мають пропускати. І правий показчик для з'їзду. Зробили, виконали, вирівнялися. І рухаємося в своїй смузі. Тут є автобусна зупинка. І знову ж таки головна дорога в нас продовжується. В даному випадку третій маршрут ви їдете у праву смугу. Ось так їдете спокійно, без показчика, тому що там у нас був поворот направо, ми нічого тут не включаємо. І взагалі знак напрямок руху по смугам тільки ось тут, бачите? Так, у нас є червоний світлофор, ми повинні виконати зупинку перед стоп-лінією. Доїжджаємо, зупиняємось, надаємо перевагу. Зараз є кому надавати перевагу, правда?
Правда, пішоходи і зліва.
Пішоходи в нас ідуть. Да, зараз немає, наприклад, і можемо рухатись на зелену стрілочку. Крутимо вправо, докручуємо, доїжджаємо сюди. Ще трошки. От. І немає кому давати перевагу, ми завершуємо маневр повороту. Треба пояснити, ні, чого треба там ставати на зелену стрілку, як думаєш?
Угу.
Треба би. Ну, зараз ще договорю за це. Зараз вже ми знаходимося на односторонньому русі. Тут у нас дві смуги, рухаємося у правій смузі. Далі бачимо, вон там у нас є перешкода, да?
Угу.
Ми встигнемо перелаштуватись уже після перехрестя. Пішохідний перехід, перехрестя, лівий показчик. І перелаштовуємося ось тут на пунктирних смужках. І вже назад у праву смугу не повертаємося.
Нема куди повертатися.
Нема куди повертатися, тому, ну, якби було вільно, то ви би об'їхали перешкоду і повернулися у праву смугу. І знову ж таки продовжуємо рух по головній дорозі. Головна дорога куди? Наліво. Поворот наліво виконуємо з лівої смуги. Угу, виконуємо. Тут є зразу пішохідний перехід за цим поворотом. Не дуже він безпечний, будьте обережні. І правий показчик у нас знову повертаємо. Тут у нас односторонній рух. Побачили знак. Супер. І тут немає розмітки, немає правої і лівої смуги. Їдете собі посерединці. Є в нас там якась розгрузка вантажу. Мали би ми поміститися справа, га? Бачимо знак. Поворот наліво заборонено. У нас знову буде односторонній рух. Просто собі рухаємося прямо. Дивимось пішоходів, чи немає.
Нема.
Немає. Проїжджаємо. Зліва транспортні засоби, рухаючись, повинні надати вам дорогу. Тому ви тут собі їдете спокійно. Дивитесь пішоходів. Якщо немає пішоходів, продовжуєте рух. І вже тут, де пунктирна смужка починається, можете перелаштовуватись в ліву смугу. Це можна зробити швидше, можна зробити зараз. Так як у нас ця смуга наша права, вона була вільна, ми спокійно собі зробили перелаштування вже тут. А тут уже бачимо суцільна смуга, не можна робити перелаштування, і вже пішохідний перехід. Це все ще поки що односторонній рух. Все односторонній. Ось тут треба запам'ятати, що тут нам наліво. Вмикаємо лівий показчик, будемо повертати наліво, надавши перевагу всім. Тут зліва є знак «Дати дорогу». Ну, його не видно на відео, він є. Тому ми надаємо дорогу всім транспортним засобам. Закінчились вони і заїжджаємо наліво. Заїхали. Бачимо знак розміщення транспортних засобів по смугам. Нам треба би прямо. Там хтось стоїть на аварійці, да? Ми тоді об'їжджаємо його. Давай лівий показчик. Не будемо тут стояти. Правий. І повертаємося у свою смугу. Бажано до пішохідного переходу. Це чудесно, що ти, Влад, встиг. Супер. Або тоді проїжджаєте пішохідний і вже тут знову перелаштувалися.
Поки що в нас зелений, ми можемо проїжджати. Проїжджаємо. Це в нас регульований пішохідний перехід тут, да? І знову ж таки, це все ще односторонній рух. Тому ми собі продовжуємо спокійно рух. Розмітки тут немає, ви просто тримаєтесь, ну, скажімо так, в потоці. Зараз нема у нас попереду машин, так би ви просто їхали за машиною, умовно. Тут трошки ширше, ви тримаєтесь правіше. Все. Головна дорога. Пішохідний. Все проглядаєте. Правильно проглядати. І знову знак повторюється. Бачите, односторонній рух. Угу. Але тут у нас вже пішла зміна дорожнього покриття, і одразу ми повинні зайняти праву ліву смугу. Якщо би ми об'їжджали, то треба би було це все робити з показчиком. Будемо робити. Показчик буде лівий, ліве дзеркало, все як потрібно. Угу. Поки ми не виїжджаємо за смугу і інтервал є безпечним, не включаємо показчик. Зараз вже треба. І треба дзеркало, і праве, і праве дзеркало.
Угу.
Угу. Добре. І повернулися до суцільної і до пішохідного переходу. Да, тут у нас знову ж таки головна дорога. Нам потрібно прийняти праву смугу, але ми це будемо робити без показчика, тому що у нас є поворот, бачимо, направо. Приймаємо праву смугу.
Щоб не ввести в оману.
Так, якщо ми його вімкнемо, то ми введемо в оману, що ми хочемо їхати направо. Знову ж таки, у нас основний червоний, ми повинні зупинитися і вже зелений. Ми дочекалися, поки дійшов у нас пішохід. Виїхали на перехрестя і зупиняємося, пропускаємо інших. Ну, якщо потрібно. Якщо їх немає, ми продовжуємо поворот. Тут треба бути уважним, тому що є два пішохідні переходи, так, і ви повинні враховувати, що і там, і там може йти пішохід. Якщо ви зупинились на цьому червоному світлофорі, основному, да, у вас є там зелена стрілка, то ви подивились, чи нікому не потрібно надати перевагу. Це можуть бути пішоходи, це можуть бути транспортні засоби. І краще, ну, в вашому випадку, краще прямо от, ну, ви почекали там ті 5 секунд, і вже вам буде легше зробити виїзд на перехрестя, тому що вже буде менше транспортних засобів і вже буде включатися зелений основний. Ну, тому Їдемо на стрілочку, їдемо, не стоїмо там повністю, чекаючи зелений, але зупинка повинна бути. З лівим показчиком заїжджаємо на коло. Перелаштування в нас було, так. Я вже мусила допояснити вам за той світлофор, щоб було зрозуміло чому. І дивіться, правий показчик вже, тому що ми будемо з'їжджати на наступний з'їзд. Вже правий ще раз його виключаємо, якщо він виключився, і перелаштовуємося у зовнішню. І з зовнішньої робимо з'їзд з кола. І вимикаємо правий показчик, тому що ми вже завершили маневр і не паркуємося, тому ми його вимкнемо. І якщо тут ви зразу будете от правіше, бачите, тут, де починається розмітка, ви вже в смузі. Тому все ок. Тому тримаємося біля бордюрчика, там, біля бордюра, там, де ще немає в нас розмітки, ну і відповідно тоді ми будемо там, де потрібно. Це вже ми майже завершуємо третій маршрут. Бачимо знак розміщення транспортних засобів по смугам, навіть два рази, ого.
Розщедрилися.
Десь, да, можна перевісити, десь де нема, ні? <laughs> Я жартую. Треба, ви маєте вже на цьому знаку, він для того висить, щоб ви розуміли, що ага, вже має бути показчик. Він висить зазвичай якраз за 50-100 метрів до перехрестя. Тому і за 50, і за 100 тут повісили.
Тут і за 50, і за 100.
Ну і молодці, і добре, всюди би так було. Добре. Рухаємося з правим показчиком у своїй смузі. Угу. Можна було це все робити на першій передачі. Тепер треба її понизити, тому що вже мало швидкості. Якщо ви помилково включили другу, бо попереду, бачите, який великий транспортний засіб, він не буде тут летіти по залізничним коліям. І ви на коліях бажано, щоб це була перша передача. Якщо друга, то дуже повільно і попередньо пригальмувавши, щоб було хоча б 15 км за годину. Отак. Пішохідний перехід і автобусна зупинка. Якщо автобус вмикає в нас лівий показчик, маємо його пропустити. Не вмикає, окей, тоді проїжджаємо. Тепер тільки ми включили другу передачу, бо тепер дуже повільно їхали. Пішохідні переходи проглядаємо зліва направо. В таких, коли ви їдете в вузьких місцях, треба бути уважними, бо Можуть вони виходити з машини, двері машини можуть відкриватися. Тому, якщо маєте можливість тримати безпечний інтервал від машин, які припарковані справа, то тримайте його. Не щоб інспектор тут жахався, що, о Боже, ви зараз знесете дзеркало учбової машини. Ну, тому тримаємо. Маємо можливість, тримаємо безпечний інтервал. Дивіться, скільки в нас є місця зліва. Ну, по потребі. Добре. І третій маршрут у нас, дивіться, зараз така діляночка, де немає у нас розмітки. Орієнтуємось на бордюр. Ми повинні трошки правіше бути, розумієте? Немає розмітки, але це вже зустрічка зліва. Бачите? Угу. Щоб вас випадково не винесло на середину дороги. Добре. Ми в правильній смузі. Ця смуга відповідає в нас за рух прямо. У нас є і основний зелений, і зелена стрілочка. Їдемо. Пам'ятаємо, да, що робити, якщо основний червоний?
Зупиняємось і якщо є стрілочка, тоді починаємо рух.
Так. І тоді будемо рушити. Так, якщо зелений, то тоді з правим показчиком треба би було ставати.
У нас швидка.
Вже вона проїхала.
Лівий.
Так, лівий повинні вмикати, тому що у нас буде виконаний поворот наліво. Дивіться, візуально, ось, бачите, дві суцільні попереду. От ви маєте ніби стати біля них. І наліво поглянувши, ви вже маєте бачити смугу, куди будете заїжджати. Справа у нас проїжджає транспортний засіб, поміщається. Значить, ми стоїмо добре. Тепер нас пускають, треба не спати, дивитися, що вас пускають, хто вам там мигає, і проїжджати. І завершуємо, повертаємося на сервісний центр. Весь маршрут ви проїхали добре, здали, отримали своє водійське посвідчення і поїхали додому.
Куди?
Ось сюди давай ставай. Да, ми не можемо туди заїжджати, тому заїжджаємо швидше. Ваш іспит буде завершено там, за табличкою, за бетоночками, з правим показчиком, з першою передачею. Будете заїжджати і паркуватися на майданчику сервісного центру. Всім бажаємо успіхів, задавайте свої питання, будемо обговорювати, якщо є якась потреба ще договорити щось, скажіть.